На початку червня з'єднання Меркурія з Ураном в Тельце. Це цікавий аспект. Про що це? Це про фундаментальні зміни. Про те, що далі не буде, як було раніше. Про цей аспект детальніше в цьому відео. Уран, планета, зайшов в знак зодіака Телець в дві тисячі дев'ятнадцятому році, приблизно коли вибрали Зеленського президента. Телець означає фундамент, а Уран означає тріщина, революція в фундаменті. Тобто і цей період, коли Зеленський почав був президентом, це революційні зміни в фундаментальних речах. Наприклад, в Білорусі у дві тисячі двадцятому році, коли були протести, теж проявлявся цей аспект. В консервативній Білорусі з фундаментальними такими пострадянськими традиціями, це пов'язано з енергією Тельця, спроба змін, спроба революції. Ну, тоді вона не вдалася. Але Уран продовжує бути в Тельці, він ще буде в Тельці три роки. Тобто і продовжуються революційні глибокі зміни в базових, ну, таких економічних, політичних, суспільних і особистих ситуаціях. Точне з'єднання Меркурія з Ураном четвертого і шостого червня, тобто сьогодні і завтра. Меркурій допомагає зрозуміти розумом, усвідомити. Таким чином, можливо, у неділю, понеділок, вівторок у вас будуть такі ситуації, коли ви усвідомите, що в вашому житті відбуваються якісь, ну, зміни, які змінюють дуже глибокі ваші позиції або дуже глибоке відношення до чогось. Наприклад, з положенням Урана в Тельці пов'язане таке розуміння, що бізнес as usual неможливий, ну, в Європі, з Російської Федерації. Скорпіон пов'язаний знак зодіака з чимось чужим, а Телець пов'язаний з чимось своїм. І тому при Урані в Тельці ми мусимо змінювати свої якісь глибокі, ну, ну, в чому ми впевнені. А це може бути вже неперспективно, то, в чому ми впевнені. Уран означає шлях до нового, революційні зміни. І таким чином, і, і таким чином зараз, в ці дні, ми можемо усвідомити, що в чомусь, що ми вважали константою в своєму житті, щось, що ми вважали постійним в своєму житті, насправді будуть зміни. От, наприклад, як зараз е, Легіон Вільна Росія в Російській Федерації Веде бойові дії, і те, що росіяни вважали неможливо, що неможливі бойові дії на території Російської Федерації, воно є можливим. В Білорусі теж процеси зараз відбуваються, що люди усвідомлюють, що те, що вони вважали, що Олександр Лукашенко є вічний, є константа, а ну, виявляється, що це не так. До речі, на моєму каналі ще в травні місяці було відео про долю Олександра Лукашенко. Якщо цікаво, подивіться. Там стосовно Путіна вважали, що критика Путіна неможлива, а вона можлива. І так далі, і так далі. Але важливо, що і в вашому сімейному особистому житті в ці дні, скоріш за все, багато з нас, багато з вас приходить до того, що раніше, що ви вважали нереальним, а воно зараз превращається в реальність. Пишіть свої коментарі, дякую за увагу.